Всім привіт, дорогі друзі, мене звати Den Man. І в мене гарні новини. Я хочу сказати, що я частково повернуся на YouTube, але відоси не будуть виходити так регулярно, як вони виходили, але вони принаймні будуть.
Да ладно!
Далі у відео ми ще повернемося до цієї теми, а тепер переходимо до теми відео. Сьогодні ми з вами піднімемо база на п'ятдесятий ранг в Brawl Stars. Я не знаю, чи це тільки мені так здається, чи що, але справді таке відчуття, що в B S стало набагато легше грати, не знаю, якогось противники набагато слабші, чи це пов'язано з тим, що ранги змінилися, чи що. Не знаю, але зразу такий спойлер, база я підняв буквально за, там, не знаю, хвилин сорок з вісімсот шістдесяти кубків до тисячі плюс. Ну і за весь цей час в мене ніяких проблем з базом в принципі не виникло. Єдине, що я зрозумів, що баз як був імбою, так і залишається імбою. Добре, давайте вже переходити до самого пушу кубків. Але спочатку давайте заберемо подаруночки. Ось такий міфічний стардроп, з якого ми вибиваємо скінчик на Ніту. Ось, в принципі, дуже-дуже приємно. До речі, народ, напишіть у коментарях, як вам загалом слухати мій голос і як вам загалом подача. Я зараз так прослухав, ну, трішки так монотонно, тобто стараю, говорю багато, ну, води, коротше, багато відео. Постараюся це пофіксити. Е, також ось так, що я зупиняюся. Коротше, напишіть загалом, що можна покращити і загалом, як вам відос. Ось, ну, у мене словниковий запас не такий великий, тому слова часто будуть повторюватися. Тут я відкривав ще один міфічний стардроп, і тут я думав, що це знову скінчик, але цього разу ми вибили з вами епічного бравлера. Коротше, ви, скоріш всього, зараз будете обіжатися, але я, скоріш всього, поставлю знову Brawl Stars на російську, тому що як я читаю на англійській, це просто капець. Я тільки що прочитав назву героя як меблі. Ну і все, переходимо до пушу кубків, звісно ж, під круту музику.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Ну і все. Бац, і в нас максимальний ранг на базі. Народ, повторюся. Напишіть, будь ласка, як вам дане відео, ось як вам монтаж, чесно кажучи, я над ним трішки старався, не скажу, що багато, так зовсім капельку, але старався. Надіюся, вам сподобається. Так, тепер давайте вийдемо в меню, ось відкриємо всі стардропи, можливо, щось нормальне випаде. Ну, поки всяка фігня випадає. Так, і залишається у нас буквально ще один або два стардропа, і щось, щось прям...
Фігово, коротше. Добре, получаємо плюс сто сорок два кубка, тобто це все я апав, не виходячи в меню. Ну, як я вже і казав, десь плюс-мінус за сорок хвилин. Тепер давайте повернемо нашого з вами база на аватарочку, точніше колір нікнейму, ось. Ну і тепер ось так у нас виглядає наш з вами профіль. Супер, давайте ще заберемо ось цей стардроп і епічний, в принципі, сто очків сили, дуже навіть я рахую непогано. Також заберемо кредити, вже швидко ми з вами получимо нашого Драко. Не знаю, або почати відкривати нового персонажа, ще про це поки не думав. Коротше, народ, пишіть, хто радий, що я повертаюся, ну, наразі, наразі. Сьогодні відосу, по ідеї, не мало бути, точніше, він мав бути скоріше, але я зловив температуру, а коли в тебе температура, ти не можеш куди піти, ну, трошки скучно. Коротше, зловив люту мотивацію поіграти в Б С, поіграв, поняв, що дуже легко йде бас і вирішив його доапати. Коротше, ось таке вийшло відео, не дуже довге, але, ну, загалом мені сподобалося. Згадати, як це монтувати, озвучувати, коротше, з кайфом. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.